Пошли, синок. Бери кепку. Це ж не в церкву, бери. Бери, зайчик. Братик буде теж їхати. Каже, на крилах лечу. Получається, в нашої Галі мама себе погано чувствує дуже. Вона з мамою. А Толя каже, ну як мені не приїхати? Я вже і так, каже, хотів. Ну, бачите, хочеться. І Бог так дав, що ми зустрілися. Дочечка іде. От. Мамочка, таточко. О, плаче. Чого ти плачеш? Зараз я почну. Дождалися, мамо, тато. Бачите? А ще й Толік приїде ваш. Ваш і наш. Це я садила тут петунії, бач, вони не це. Нормально, бач, як гарно. Це. Це наша баба. Баба Параска, батькова мама. Ходили до тітки, до Ганьки, до дядька, до дядька Миші. Сусіди наші є. Валера.
Ірина однокласник.
Хтось був його недавно.
Ну, весь час таке горе народилося.
І там.
Тетянка, бач. Я її завжди помню. От буває, інших забуваю, а ну, лі- які були, а Тетянку я.
З праздничком вас всіх. Ще до Олі, то вже обходили всіх. Людмила Миколаївна, наша вчителька.
Людмила Миколаївна, да, Блонденко теж за себе.
Ага. Ну, вчителька наша. Це дід Лукаш. Це батько Міті. А то Тетянка — це мама. А це Оля, сестра Мітіна, Наташа. Пойдемо завтра знов, Толя приїде, то пойдемо ми до хати вже. Я думаю, що вони будуть з нами присутствувати. Вже під'їжджаємо. Бачиш, як бабі Параски хлів увернувся? Ну, вон то увернувся, але мені здається, що ще.
Ага. Така наша хата гарна, така ярка, да.
Да, правда? А із-за того, що бачимо то окна, да, що покрашено, дивись, воно ж видно.
Окна і двері, да.
Кажу до Віталія, давай оту сосну, бачиш, вона мішає, він не хоче.
Хай буде, ну що.
Ото якраз воно вона в заборі, щоб забрати. І було б дуже добре.
Ну і що?
То позрізали, то хоч вже менше будуть лазити, да поставили камеру, да так добре з нею. Все одно воно присякає.
Да, я то дивилася трохи, тут таке, да, видно, да.
Ну, і ти дивись, бачиш, я ж кажу. Вже під'їжджаємо.
Я кажу, а чого? Бо я хочу також, щоб воно десь, каже, було збоку.
А, бач, ну, воно і це считай збоку. Це любить вон тако на українці.
Да, да.
Ну, бач, там яка нікого немає вже, тут теж.
То в нас, у нас тут теж що.
Це бери, розводь, що хочеш. Воно нікому не буде мішати з роду віку. І гусі, і що хочеш.
Ну, да.
І індюки, і порося.
Та й з вістепки робить, типа такого, щоб, ну.
Тож не штука розвести, штука чим годувати його.
Ну да.
Розвести можна.
Ну, да. Інтересно, може, це там теж хтось є. Надя то була, казав Мітя, але не знаю, чи вона поїхала, чи осталася. Ну, поробила роботу, щось робила, домой поїхала. Бачиш, воно там яка двісті двадцять стоїть?
Угу.
Ну, до, де, бачиш, де вістепка? Дивись, обрати внимание, бачиш?
Бачу.
То двісті двадцять поставив Віталя.
То хтось ходить, ви знаєте, от включить, де походить, а тоді знову.
Да.
Воно, бачиш собі. Ото біленька палочка.
Бачу, да. Я бачу.
Що ти кажеш, Наташ?
Убрали цей без, та й бачу.
А Віталя так же, да хай буде, кажу, Віталь, з його не буде толку ніякого, вже ж воно нічого не було. Хай росте, як хоче. Вона наоборот должен обмолодитися, правда?
Щось не росте.
Бачиш, яка? Які я двері типу догнала.
Угу.
Я тобі скажу, така хороша краска попала цей раз. Мені нравиться. Вони ж вельми облупилися, сонце, і окна полупилися. Ото бачиш?
А ти що ви тут будете речати?
Де? Де? Нічого? Це ж роз-, розліса, що це батько садив білосліву коло колодязя.
Да.
Да, да це таке батько прищепив, да ото таке білосліва, жовті сліві мої.
Я пам'ятаю, добрі такі.
Ах, яке добре, я таких зроду, скільки живу не їла. Я кажу, безсовісне, нащо було забрати ці кадки, га?
Коли десь забрав люди багато.
А чи вони ж, а чи вони його робили, а чи вони їх купляли, ті кадки?
Ну, як ніхто не живе, то наш
Угу. Та яку їх ніхто не буде жити, то теж треба йти. Да одрівати.
водив туди і все.
Ну, безстидники.
Пошли в одну хату.
Пішли в родну хату. Ну як? Світ включив, Віталь? Я світ, Наташа, включи?
Є?
Да, бо я щочика включила.
Є.
Ну як? Ну як вам? А як красиво.
Боже, як красиво.
Добрий день, з праздничком.
Свіжо.
Да. Добре. Да, в нашій хаті розвиваються.
Чисто.
Забула дорожку Наташа взяти. У мене ж дві такі оці такі ворсісті, я їм не по... Це ж і думала сюди.
Та, раді Бога там.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ще так і роздувається, але я тут ще далі.
Вже вузлічок. Ігор воно вже лежить. Порозпалювала я вже грубий печ. Печ трошки, не знаю, вітер чи що там, трохи довго поки розгорілася, а груба зразу. То вже таке у нас тут тепло йде, що ого-го.
Кров уже горить гарно.
Да, класно дуже. Продукти одо, все стоїть. Ждемо братіка. Посілі да й віддихаємо. Чого ти смієшся, га? А це вузлічок. Це я перепрала, це реліквія. Помніш оце? Скільки вже пройшло?
Угу.
п'ятдесят років, як ти його купила.
Це скатерть, правда?
Ну, помніш?
О, да, це дуже давно.
От я її храню. От вона сохранилася. І я її вже, як вона така, знаєш, старенька була, а я її все одно якось стираю ще і з плямками, і вона ще нормальна ляна, старенька, але чистенька. Попрала. Простеньки попрала, одо пододіяльники попрала. І буде таке придане.
Ігор нагрів трошки.
Так? Та нагрівся.
О,
Вже все повністю нагрівся, вже нормально.
класно. Зараз ще до тебе дух пойде такий, що.
Ну, духи.
Алло. Да.
Привіт, Людочка. Мене сестра похожа дуже на батька.
Нічого.
І на маму.
Ну це тільки щось по цей посідали. Не порозпалювали з Віталієм, Віталя дров наносив. Де?
Ну, ждемо Толю. Толя, гов, де ти?
На кладбище заїжджали.
Жалко, що тьоті Галі не буде.
Доща поки немає, ну був. Така погода була.
Заїхали ж на кладбище, скажи.
Я ж кажу, були на кладбищі.
Да таке сонце було, їхали, засвітилося.
Да. Да.
Як ви там, Люд? Треба було приїжджати. Ну, не виходить по роботах, це ж у Києві.
Дінка, що там, пішов в школу? Угу.
Сестра,
Ну.
моя сестра і брат найкращі на землі.
Угу. Ясно.